Познайомився з ним а, у вісімдесяті роки, коли мав бути <clears throat> з'їзд письменників. Якраз він приїхав із Миколаєва. Уже тоді він переживав досить такий стан. Справа в тому, що Кремінь позбувся роботи, позбувся можливості жити в Ужгороді і змушений був приїхати у, на Миколаївщину, у Казанку, і там він вчителював. І коли він опинився у тих степах, то йому тяжко жилося. От, цю травму тяжко переживав, і десь уже наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років він пережив нове піднесення у своїй творчості. А там е, якраз поєднання оцього ужгородського відбулося періоду і оцього степового. Це дуже цікавий такий був. Тобто ольвійські мотиви в нього з'явилися, потім скіфські мотиви з'явилися. І, власне, він відчув оце нове піднесення. А, скажу, познайомилися тоді були, я не пам'ятаю, які там з'їзд письменників в основному, а радів кожній людині, особливо з Києва. Потім дуже часто ми з ним зустрічалися. Зустрічалися і під час з'їздів письменників, і зустрічалися особливо у... Він жив в Ірпені, там будинок творчості. От, е, часто ми гомоніли, він розповідав про себе, про свої всі історії. От, і довелося мені приїжджати також в Миколаїв е, у справах опанування робіт різних е, кандидатів. От, був я в нього вдома. Пам'ятаю, що тоді Тарас е, був студентом. Дуже цікаві були розмови. І, що цікаво, у Кременя були різні, а, різний одяг, скажімо, там а, жупани, дуже цікаво. От, одяг, скажімо, навіть я пам'ятаю, іміта-, така імітація шаблі була, і він е, е, пропонував одягатися, і там фотографувалися, це все. Тарас якраз це все робив. От, такі були от дуже цікаві розмови. Потім, ну, словом, він був завжди живим, дуже цікавим чоловіком, усміхненим, таким життєрадісним. От. А основне йшлося піднесення потужне, ще одне таке відбулося, це е, в кінці вісімдесятих років, початок дев'яностих, коли Організовувався цей рух, народний рух. Він був не тільки в Києві, був у Миколаєві, і якраз Кремінь, Дмитро Кремінь найактивнішу участь у тому всьому брав. Він і газети там засновував, і той осередок. Рання творчість, вона мало відома. Завдяки Тарасу, скажімо, «Тан блукаючого вогню» мала вийти книжка. На жаль, вона не з'явилася. Разом із іншими творами, які тоді він писав. Це були поеми. Тут була така літературна студія імені Гойди. На цьому зібранні засудили якраз Дмитра Кременя за оті новації, які в нього були. Мовляв, там все темний стиль, там нічого не зрозуміло. Ну, він писав, це був такий модернізм, а модернізм на той час засуджувався. Там були елементи експресіонізму, були елементи модернізму. Тобто це були унікальні такі поеми, які, наприклад, меморандум Герштейна, йшлося там якраз про Другу світову війну, про німецькі оці, про нацистів, про переслідування євреїв. Я не знаю, що вони там могли знайти, антирадянщину якусь. І, і тому була проблема якраз із Дмитром, коли він закінчив оцей уже навчання, йому місце роботи в Ужгороді не було. От, дуже складна була ситуація, і він просто його заслали туди, Казанку, ці степи. Якби це не було зірвано його піднесення, це було б унікальне явище, ці твори би з'явилися, скажімо, того часу. Вони з'явилися лише ось нещодавно. Правда, «Тан блукаючого вогню» з'явився самвидавом. Так робили багато хто.